Всім привіт! Сьогодні хочу з вами протестувати ось такий засіб для проти червоних плям. Ми вже жовті тестували, тепер червоні. Е, зараз покажу, яку цікавинку в мене, в мене трапилася. Так, ось така біда трапилася. Це дитячі в мене тут лосіни, і на них пролилося варення. На цих з котиками у нас варення з полуниці. Я їх прополоснула під проточною водичкою. Бачите, тут на низу нічого в мене майже не залишилося. Досить так гарно вивелося. І ось тут іще було на резиночці. Якщо нічого не знайдеться, то взагалі чудово. Ось тут трошечки... Ні, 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 то мені здалося. Тут дивіться. Полуниця, а ось є трохи. Ось трошечки залишилося. Ось, бачите, ось таке п'ятнишко тут ось рожеве, рожеве. Можливо, камера погано його передає, але тут ось є рожеве п'ятнишко від варення з полуниці. Тоді я на нього пшикати не буду, подивимося, як впорається чисто порошочок. Майже все варення в мене під проточною водичкою вимилося. Так, а це другі з Анною і та цей, Анна Ельза. Холодне серце. На них пролилося у мене варення з чорної смородини. Так, на низу ось тут ще залишилось, я також їх пройшлася під проточною водичкою, бачите, тут ще залишилось ось рожеве, видно. І дуже гарно ось на, на цьому, ось дивіться, яка, яка пляма. Отака здоровезна пляма. Ну і тут трошечки. І зараз ми на цю велику пляму нашу, я отак повісю, щоб мені було зручно, нанесемо наш засіб і перевіримо, як він впорається. Це у нас варення з чорної смородини. Беремо наш засіб від червоних плям і наносимо. Ой, ось так. Все, і також відправляємо до пральної машинки. Все, почекаю п'ять хвилиночок і потім увімкну її. Потім вам покажу результат обов'язково. Так, машинка закінчила прання. Давайте перевіримо. Оп! Що ж там у нас з нашими речами? Так, ось я вже бачу наших котиків. Ну, котики ще тоді в мене під водичкою відіпралися. Ну і зараз з порошочком. Взагалі ось спереді, спереді нема ніяких навіть рожевих відтінків. Чудово. Так, внизу там ще було, ну, також я нічого не бачу, нічого немає. Так, і тепер давайте шукати, де ж наші... Ой.
А ось наші Анна з Ельзою. Так. Дивимося, дивимося. Що чесно, я не пам'ятаю, з якої сторони, але йдемо по всьому кругу, по всій резиночці, і я так і не побачила ніде на резиночці жодного навіть натяку на те, що тут було розлите варення. Так, і низ. Дивимося, низ, низ. Нема. Нема нічого, повністю ось так лосіни у нас врятовані. Врятовані і ніякий нам, е, ніяке нам варення, ніякі нам ягоди не страшні. Можна їсти і вимазуватися. Ну що ж, я вважаю, що наш засіб впорався на всі сто відсотків, відмив всі плями від варення, нічого не залишилося. Лосіни в мене врятовані, їх можна знову вдягати і носити, гратися, гуляти. Так що ось такі нові випробування у мене були для моїх засобів від плям. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляди і до зустрічі в наступних відео. Сподіваюся, буде дуже цікаво. Всім до зустрічі!